Дозволь помолитись за тебе і поблагословити молитвою з Біблії. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа я молюсь за цю людину, яка прямо зараз дивиться це відео. Я прошу тебе, доторкнись. Ти знаєш ті ситуації, в яких ця людина знаходиться, прийди та підтримай. Дай відповіді на ті запитання, які є у цієї людини. Боже, я молюсь, щоб Ти захистив, щоб Ти підтримав, щоб Ти вів та направляв. Нехай Твоє Слово, Господь, буде світильником для цієї людини. І коли вона йде, Твоє Слово нехай світить для неї. Боже, я молюсь, щоб ця людина пізнала Тебе та пізнавала в своєму житті, який Ти Господь наш насправді. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Почекай, не перемикай, я хочу помолитися зараз за тебе. Дорогий небесний Тато, я молюсь зараз за цю людину, яка дивиться це відео. Боже, я молюсь за її серденько, яке плаче, яке страждає. Я молюсь за неї, прошу, Господи, зціли її серце, зціли кожну ситуацію, з якою вона спіткнулася, воскреси її мрії, воскреси її бажання, прагнення жити, іти за тобою і славити Твоє ім'я, Господи. Я прошу, дай сили, коли в неї нема сили, дай Твою радість, коли в неї, і в неї нема радість, радості, дай їй натхнення і прагнення до життя, Господи, коли не хочеться просто нічого. Дай свою радість, свою силу та свою любов, Господь, бо ми прагнемо Тебе. І я молюсь, Господи, щоб Ти допоміг їй, направляв на кожному кроці її. Я проголошую Твою тотальну присутність в її житті. В ім'я Ісуса Христа допоможи їй, Господь. Амінь.
Подожди, пожалуйста, позволь помолиться за тебя. В Ветхом Завете Бог через Моисея сказал благословлять сынов Израилевых священникам этой молитвой, которой я помолюсь о вас прямо сейчас. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Благословляю вас именем Иисуса Христа. Аминь.